Минулого року Балтський ліцей номер два підписав меморандум з громадською організацією «Інноваційні освітні технології». Саме вивчення програм FIRST LEGO дає можливість показати дітям та вчителям, яким неймовірно цікавим і захоплюючим є світ науки та технологій.
Наш навчальний заклад працює постійно в пошуки, в пошуки чогось цікавого, інноваційного, нестандартного. І минулого року ми стали учасниками програми FIRST LEGO, яка спрямована для діток шістдесяти років, що спонукає дітей до проектної діяльності, до вивчення STEM освіти, обов'язково робототехніки і все за допомогою конструктора LEGO. Другий рік в початкову ланку впроваджуємо ми елементи LEGO та елементи робототехніки. Так, чотирнадцятого квітня двадцять третього року ми, під наш навчальний заклад підписав меморандум з, між, з громадською організацією, називається вона «Інноваційні освітні технології», де в першу чергу ми звертаємо увагу, мета, звертаємо увагу на вивчення науки, вивчення технологій, вивчення математики і все з елементами з ігр-, в ігровій діяльності в першу чергу і з елементами застосування конструктора LEGO. Минулого року ми, наші вчителі, дослідники, наші вчителі, тренери дослідили дуже цікаву тему, дуже таку практичну, актуальну сьогодні. Це енергія, де дітки самостійно сформували поняття енергія, розказали, також дійшли до висновку, які види енергії можуть бути, зв'язок енергії з людиною, зв'язок енергії з природою. І, чесно кажучи, нам було дуже цікаво спостерігати і чути відгуки наших батьків, які казали, коли дітки приходять додому і спостерігають пильно за електроприладами, спостерігають за правильний розподіл енергії взагалі в будинку, нас навчають, нам рекомендують і радять. То, звичайно, ми від, від такого високого результату були дуже щасливі, як ми, наставники, вчителі. Цього року ми отримали три пакети LEGO, тема хобі. Більш детально нам розкажуть вчителі-тренери, тому що вони вже почали ретельно готуватися своїми вихованцями до виступу на всеукраїнському фестивалі.
Кожного року FIRST LEGO презентує нове захоплююче завдання, аби запалити творчість та креатив дітей. Кожна команда чисельністю до шести дітей починає своє дослідження реальних світових проблем за допомогою ексклюзивного набору сезону. Отримали такі набори і учні ліцею номер два, тож нині створюють власні моделі за допомогою елементів LEGO.
Цього року завданням сезону в програмі First Lego «Моє хобі».
Діти дізнаються, як люди креативно та захоплююче діляться своїми інтересами та своєю пристрастю до мистецтва за допомогою STEM – науки, технологій, інженерії та математики.
Впродовж роботи в сезоні учні вивчають базові навички інженерії та програмування та за допомогою конструктора LEGO застосовують їх, аби привести свою модель в рух. Також команди фіксують просування своєї роботи у спеціальному зошиті інженера.
В цьому сезоні головний акцент робиться на командну і групову роботу. Якщо минулого року дітки мали індивідуальні робочі зошити, він називається зошит інженера, то цього року ми маємо зошит інженера, але він груповий. Ось ви бачите, діти підписують, і цілий рік це зошит буде саме для цих шести учнів. Також існує чіткий розподіл ролей кожної команди. Протягом року кожен учень випробовуватиме себе в іншій ролі. Наприклад, в команді є менеджер матеріалів. Цей менеджер, він збирає необхідні для уроку матеріали і після уроку їх відповідно розподіляє на свої місця. Також є шукач цеглинок. Він знаходить необхідні цеглинки Lego для конструювання відповідного якогось задуму команди. Також є конструктор. Це та людина, яка із відповідних цеглинок складає той виріб, який обрала команда. Звичайно, жодна команда не може обійтися без капітану команди. Він ділиться прогресом команди, регулює і контролює всю роботу. Дітки вже подорослішали, і в кінці року ми маємо в травні десь зробити постер команди. Тобто має бути репортер, який фіксує шлях команди до перемоги. І, звичайно, цього року ми вже втілюємо оті самі елементи робототехніки і маємо щось програмувати. Отож, ми має, повинен в команді бути спеціаліст, який вміє програмувати, вміє налаштовувати якісь рухи виробів, ну, скажімо так. Ми сподіваємось, що наші команди маленьких дослідників, маленьких інженерів зможуть зробити свій внесок і використають вивчене для покращення галузі мистецтва. Адже хобі – це, звичайно, мистецтво, співи, танці та інші захоплення наших діток.
Яскраве та надзвичайно змістовне обладнання допоможе дітям краще зрозуміти тему сезону та представити свій проєкт.
Дивіться, коротше, можна зараз зробити такі штучки. Так, это один зошит. Та це намальовано непонятно що. Стар... Я даю
Мы в пони живем.
Что это за пони, ребят?
Тема сезону дітям особливо припала до душі, адже кожен з них має своє хобі, тому із задоволенням розповідають про нього та демонструють перші напрацювання.
Мої хобі – це танці. Тема сезону, і я ходжу на Балтську зірочку. Тут моя група, це я і отак всі. Це я змайструвала парк, ну, щоб кататись, да. Це я і я Софія Паламарчук. Це моє хобі. Я люблю фантазувати. Моє хобі – це рибалка. Ну, я не хочу з, з берега, то я, я, я змайстрував на човні рибалку. Ну, це такий човен, я будую. Ну, тут моторчик, тут штурвал, воно крутиться. Я ще маю достроювати. Моє хобі – будувати з Lego. Я збудував будинок, кровать, телевізор, тумбочка.
Вчителі початкових класів розповідають, завжди намагаються удосконалювати свої знання та навички, аби залучати учнів до цікавих форм роботи.
На осінніх канікулах я зі своїми колегами пройшли онлайн навчання тренерів і будемо продовжувати опановувати та занурюватися в тему сезону разом з нашими дітками.
Ось така насичена та цікава програма First Lego, де учасники можуть весело навчатись та отримувати задоволення від занять наукою та технікою. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.